Лабораторна робота "Трифазне електричне коло при з'єднанні приймачів зіркою" дає можливість дослідити процеси, що відбуваються у трифазному електричному колі при різних режимах навантаження мережі. Після вивчення теоретичної частини роботи, відповідно з методичними вказівками, необхідно приступити до збору схеми дослідження. Дана робота виконується на панелі номер 2. На ній розташовані вимірювальні прилади, що дозволяють вимірювати струм у кожній фазі, та навантажувальні опори, що створюють різні режими роботи трифазної мережі. В даній роботі трифазне коло буде досліджувати у трьох режимах: симетричне навантаження з нульовим проводом, несиметричне навантаження з нульовим проводом, несиметричне навантаження без нульового проводу. Навантаження для кожної фази створюється шляхом підключення послідовно з'єднаного постійного опору, яке дорівнює 100 Ом, та змінного опору 150 Ом. Таким чином створюється навантаження кожної фази. Спочатку з'єднують ліві клеми амперметрів панелі номер 2 і через вимикач та додатковий амперметр, що вимірює струм нульового провідника, і підключають до вихідної клеми вимірювального комплекту. Розглянемо створення навантаження до однієї фази на прикладі фази А. З виходу опору 150 Ом послідовно з'єднуємо його з навантаженням 100 Ом. Далі приєднуємо ще одне навантаження і вихід останнього резистора підключаємо до амперметра. Аналогічним чином створюється навантаження для всіх трьох фаз. Далі підключаємо вимірювальний комплект до зібраної схеми за допомогою відповідних провідників. І остаточно ми маємо зібрану схему. Далі підключаємо нульовий провідник, щоб вимірювати струм нульового проводу вже за допомогою додаткового приладу, який розташований на панелі нашого лабораторного стенда. Крім того, ми маємо додатковий вольтметр, який буде вимірювати лінійну напругу. І остаточно підключаємо джерело живлення лабораторного стенда до нашого вимірювального комплекту за допомогою відповідних провідників.
Підключення відбувається для кожної фази. І остаточно ми будемо мати підключення нашого джерела живлення, і це підключення не буде змінюватись вже на протязі всього досліду. Змінювати будемо лише навантаження, щоб забезпечити вимірювання у всіх трьох режимах. Спочатку встановлюємо режим симетричного навантаження для нашого трифазного кола. Цей режим встановлюється за допомогою змінних опорів, і на амперметрах повинні бути однакові показники струму. Струм нульового провідника ми визначаємо за допомогою цього амперметра. Він є додатковим і для вимірювання у наступному режимі ми встановлюємо несиметричне навантаження. Це робиться за допомогою змінного резистора, і навантаження у одній фазі ми суттєво збільшуємо. При цьому ми контролюємо також струм нульового провідника за допомогою додаткового амперметра. Режим дослідження трифазного кола полягає в дослідженні режиму, коли ми маємо несиметричне навантаження і нульовий провідник розірваний. При цьому ми за допомогою вимірювального комплекта вимірюємо фазні напруги. І ми бачимо, що у цьому режимі фазні напруги суттєво відрізняються від номінальних значень. Це означає перекос фаз, і цей режим не є допустимим.